Привіт усім! З вами Натуся. Сьогодні покажу вам, як я готую горохове пюре, яке хочеться їсти ще і ще. Воно дуже ситне і смачне, і чудово пасує до м'яса або котлет, або грибів. Промиємо горох декілька разів до чистої води. Солимо воду і додаємо горох варитися. Коли горох вже майже варений, додаємо 2 зубочки часнику. Обжарюю цибулю в олії, додаю моркву, доводимо до золотистого кольору і додаємо горох. Збиваємо все блендером і все готове. Горохове пюре ніжне й ароматне. Мінімум інгредієнтів, максимум затишку. Бережіть рецепт і готуйте. Смачного!